Завершення сезону, останній матч чемпіонату. Ось підсумок чемпіонату для вашої команди, яка дебютувала на такому серйозному рівні.
Підсумок четверте місце. Я, ну, сьогодні привітаю команду Бровари з бронзою. Ну, заслуговано, да, якщо на табло вони обіграли нас і там 2-1, і тут 5-3. Нічого, будемо робити висновки і рухатися далі. Що хочу сказати, нічого страшного не сталося. В нас, я завжди хлопцям кажу, найстрашніше там на сході. І будемо вірити в нашу головну команду, да, ЗСУ, щоб все в нас було добре і щоб у нас у всіх було мирне небо.
У нас молодь так підтягнулася під кінець сезону, хлопці почали грати трошки, почали вас чути, розуміти, чи заграли ось в останніх матчах.
Ні, ну як, у нас травмованих багато було, да, після фурнітури Мірон зламався, Сава зламався, Влад Бондарчук зламався. Ну, а ким грати? Звісно, ось їх шанс був довести, там досить таки непогано зіграли. Сьогодні трошки, можливо, знов такий тиск на них давив. Але нічого, я ж кажу, треба буде зробити вірні висновки та й рухатися далі.
І для вболівальників, котрі вас весь рік той, цей постійно підтримують всюди. Декілька слів для людей, для котрих ви граєте.
Я маю надію, що ні той, ні цей і буде і наступний, і ще буде, звісно, без вболівальників свято футзалу б не було. Дякувати нашим вболівальникам, вболівальникам кожної команди, щоб зали заповнювались. Сьогодні було дуже приємно грати. Останні там півфінали, матчі за третє місце. Я думаю, що там сьогодні в фіналі також було купа людей на трибунах. Це тільки популяризує наш вид спорту і тільки їм велика шана за те, що вони всіх підтримують.
Я вам дякую.
Дякую.